Уявіть, що ви йдете Карпатами. Не як турист з камерою і маршрутом, а просто як людина, слухаєте вітер, крокуєте між деревами, вдихаєте холодне гірське повітря. Навколо тиша, така глибока, що ви починаєте чути власне серцебиття. І в якийсь момент ви робите ще один крок, але далі нічого. Ні крику, ні слідів боротьби, ні тіла. Ви просто зникаєте. Саме так виглядає реальність України 2026 року, і це не фантазія, не легенда і не страшилка з форумів. Це зафіксовані випадки, свідчення, документи і супутникові знімки, які з'явилися лише зараз, і які відкривають двері туди, куди раніше дивитися було заборонено. Україна завжди була землею, де історія не просто відбувалася, вона ховалася. Під землею, у лісах, у горах, у зачинених архівах. І саме у 2026 році почали виринати фрагменти правди, які роками тримали під грифами таємно, цілком таємно або просто знищували. Витоки архівів, нові супутникові дані, свідчення людей, які мовчали десятиліттями, усе це раптом зійшлося в одну точку. І ця точка – Україна. Не абстрактна держава, а конкретні місця, де люди зникали, де під землею досі щось живе, де минуле не померло, а просто чекає. Ми говоримо не про вигадані міфи, а про локальні, болючі, національні таємниці. Саме ті, які найбільше чіпляють, бо вони поруч. Карпати, Волинь, Київ, Львів, Запоріжжя, Чорнобиль. Місця, де можна побувати сьогодні, і водночас місця, куди краще не заходити після заходу сонця. І якщо ви думаєте, що це просто страшні історії, поставте собі питання, чому саме зараз, у 2026 році, стільки матеріалів одночасно стало доступним? І чому частину з них уже знову намагаються прибрати з відкритого доступу? Почнемо з того, що майже не обговорюють вголос. З місць, де смерть не пішла разом із минулим. Де стіни пам'ятають більше, ніж дозволено знати живим. Де офіційна історія закінчується і починається шепіт. 10-те місце в цьому списку – Луцька в'язниця. Формально – музей. Фактично – братська могила, замурована в бетон і брехню. У 1941 році, перед відступом радянських військ, органи Народний комісаріат внутрішніх справ розстріляли тут тисячі людей. Офіційно – близько 2000.
Але в 2026 році з'являються архівні матеріали, які не мали з'явитися ніколи. Документи, що витекли з московських архівів, говорять уже про 5 тисяч і більше. Питання просте і страшне: чому цифри занижували? Бо кожна додаткова тисяча – це ще один злочин, за який ніхто не відповів. Свідки, яким сьогодні за 90, говорять тихо і не дивляться в камеру. Вони пам'ятають запах. Пам'ятають крики, які не стихали навіть після того, як постріли закінчувалися. І в 2026 році дослідники знаходять під будівлею приховані підземні камери. Не відмічені на жодному плані. З кістками. Без імен. Без дат. Але повні розкопки досі блокують. Офіційна причина – безпека. Неофіційна – страх, що правда буде ще гіршою, ніж уже відомо. І щойно ви думаєте, що гірше бути не може, з'являється наступна історія. Дев'яте місце – Перещепинський скарб. Найбагатша археологічна знахідка Східної Європи. Золото, яке офіційно належить хану Кубрату. 25 кілограмів чистого золота. Але у 2026 році археологи знаходять нові монети й уламки на значній відстані від основного місця знахідки. Це означає лише одне: те, що знайшли раніше, лише частина. Де решта? Чому зона навколо раптово стає закритою? Чому з'являються чутки про державну таємницю? Легенди йдуть ще далі, мовляв, цей скарб пов'язують із Аттілою, а під час Другої світової його шукав сам Гітлер не заради багатства, а заради сили. У 2026 році супутникові знімки фіксують дивні аномалії в ґрунті, але жодних офіційних розкопок не дозволяють. Земля ніби щось ховає і не хоче віддавати. Восьме місце переносить нас на Хортицю. Острів, який знають усі, але розуміють одиниці. Чорний камінь. Скіфські поховання. Місце, де компаси втрачають напрямок, а електроніка вимикається. У 2026 році геофізики фіксують енергетичні вихори. Камені з символами, які не піддаються дешифруванню. Теорії говорять про вівтарі древніх богів, ритуали, які проводили задовго до козаків. І тут виникає питання: якщо це просто каміння, чому люди, які торкаються його, розповідають однакові речі? Але справжній страх починається далі. Бо наступні місця не просто про минуле. Вони про те, що може бути активним досі.
Коли мова заходить про місця, які ніби живуть власним життям, Київ завжди з'являється в цьому списку раніше, ніж хотілося би. Сьоме місце – Лиса гора. На карті це просто пагорб, зелена зона майже в центрі міста, але в реальності одна з найдавніших і найстрашніших точок сили в Україні. Про шабаші відьом тут говорили ще задовго до появи сучасного міста. І що дивно, у 2026 році археологи знаходять підтвердження того, що раніше вважали лише легендами. Під тонким шаром землі – жертовники. Кістки тварин, складені за дивними схемами. Символи, які не вписуються ні в християнську, ні в язичницьку традицію повністю. Це не фольклор. Це сліди системних ритуалів. Місцеві жителі роками розповідають одне й те саме: вночі на горі видно вогні, чути спів, який не схожий на людський. Люди відчувають присутність, не страх, а саме відчуття, ніби за тобою хтось стоїть. Наука каже самонавіювання, але у 2026 році фіксують сотні ідентичних свідчень від людей, які не знали одне одного і не читали містичних форумів. Чому відчуття однакові? І чому на Лисій горі так часто ламається техніка? Шосте місце – Бабин Яр. Тут не потрібно вигадувати містики, бо реальність сама по собі жахлива. Місце масового знищення, де було вбито понад 100 тисяч людей. Але саме у 2026 році з німецьких архівів з'являються документи, які змінюють навіть ці цифри. Нові оцінки говорять про майже 200 тисяч жертв. Чому про це мовчали? Бо деякі яри ніколи офіційно не досліджували. Деякі місця досі закриті з міркувань етики. Але свідки, будівельники, охоронці, місцеві говорять про нічні звуки, про відчуття холоду навіть у спеку, про тіні, які з'являються на краю зору. Це не історії про привидів. Це історії про землю, яка пам'ятає. І яка, здається, не відпускає. П'яте місце – тюрма на Лонцького у Львові. Символ репресій одразу трьох режимів. Тут катували, допитували, вбивали. І саме тут у 2026 році стає відомо про підземні рівні, які не входять до жодної екскурсійної програми. Камери без вікон. Сліди старого обладнання. Стіни зі слідами подряпин на рівні людських нігтів.
Офіційно доступ закритий через небезпечний стан. Неофіційно, тому що деякі питання краще не піднімати. Легенди про крики вночі здавалися перебільшенням, доки охорона не почала фіксувати дивні звуки на записах камер. І ось ми підходимо до місця, яке більшість знає, але майже ніхто не розуміє до кінця. Четверте місце – Чорнобильська зона. Але не та, яку показують у туристичних буклетах. У 2026 році з'являються дані про нові аномалії. Мутації, які не пояснюються радіацією. Вогні вночі. Чорні фігури без облич, які бачать різні люди в різний час, але описують однаково. Документи, що витекли, говорять про експерименти, які проводилися ще до аварії. Біологічні, психологічні, можливо, зовсім інші. Дослідники, які заходили в заборонені сектори, або зникали, або поверталися з провалами в пам'яті. Вони не пам'ятали години, іноді дні. Чорнобиль у 2026 році – це не просто зона відчуження. Це зона питань, на які ніхто не хоче відповідати. Але все це лише підготовка до найстрашнішого. Бо коли ми виходимо з міст і лабораторій, коли залишаємо бетон і архіви, ми знову повертаємося туди, де все почалося. У гори. У Карпати. Карпати завжди виглядали як місце спокою. Ліси, туман, полонини, де здається, що час зупинився. Але саме тут, у цій тиші, зникають люди. Не метафорично, буквально. Щороку десятки туристів, грибників, місцевих виходять у гори і не повертаються. Без слідів боротьби. Без тіл. Без логічного пояснення. І 2026 рік став переломним, бо кількість таких випадків різко зросла, а разом із цим з'явилися докази, які раніше або ігнорували, або приховували. Один із найгучніших випадків стався біля полонини Руна. Група з 5 людей, досвідчені туристи, з GPS, зв'язком, маршрутом. Вони зникли за кілька годин. Пошукові групи знайшли лише рюкзаки і один телефон. На останньому фото туман і силует. Не людина. Не тварина. Форма, яку неможливо ідентифікувати. Собаки не взяли слід. Дрони втрачали сигнал. Офіційна версія – складні погодні умови. Але погода того дня була стабільною. І це не поодинокий випадок.
Теорій багато, від військових об'єктів і закритих полігонів до стародавніх проклять, про які говорили ще пастухи століття тому. Деякі місцеві відмовляються заходити в певні урочища навіть удень. Вони кажуть, там ламається простір. Там чути кроки, коли нікого немає. Там можна йти годинами і вийти в те саме місце. І найстрашніше, люди, які іноді повертаються, ніколи не бувають такими, як раніше. Вони мовчазні. Дивляться повз. І часто не можуть пояснити, де були. Друге місце – приховані бункери Другої світової. У 2026 році дрони виявляють нові входи по всій Україні: Волинь, Одещина, Донбас. Бетонні тунелі, німецькі написи, боєприпаси, документи. Але є щось дивніше. Частина бункерів не зруйнована, не затоплена, не занедбана. Вони виглядають так, ніби їх залишили вчора. Деякі входи одразу ж засипають після того, як інформація потрапляє в мережу. Хто це робить, невідомо. Теорія говорить, що там ховали не лише зброю, а й цінності, архіви, людей. І що частина цих систем досі заєднана під землею на сотні кілометрів. Але перше місце – те, куди сходяться всі нитки. Кам'яна могила. Місце, яке старше за піраміди. Плити з символами, яким понад 12 тисяч років. І у 2026 році нові сканування показують під ними порожнини. Неприродні. Надто правильні. Надто глибокі. Теорії коливаються від стародавньої обсерваторії до порталу. Екстрасенси говорять про видіння. Науковці мовчать. Але факт залишається фактом: люди, які проводили там ніч, або зникали, або поверталися зміненими. З провалами в пам'яті. З відчуттям, що час ішов інакше. Кам'яна могила не кричить. Вона чекає. Як і багато інших місць в Україні. Ось вони, 10 нерозгаданих таємниць України 2026 року. Не вигаданих. Недалеких. А тих, що поруч. І питання тепер не в тому, чи вони реальні. Питання в іншому, скільки ще залишилося закритих дверей, і що станеться, коли всі вони відкриються одночасно. Пам'ятайте, деякі таємниці краще не чіпати. Але якщо ви вже тут, дороги назад немає.